Дві сесії – це сесії Всекитайських зборів народних представників та Народної політичної консультативної ради Китаю.
Це тому, що, по-перше, практика проведення двох сесій у березні почалася в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. По-друге, розрахунки фінансового року за календарний рік проводяться в березні, що може дати час для статистики та підведення підсумків. По-третє, Новий рік за місячним календарем зазвичай припадає на період зі січня по лютий. Вибір березня дозволяє уникнути збігу зі святом весни.
Оскільки це полегшує членам Всекитайського комітету ен пе ка ер ка відвідування Всекитайських зборів народних представників та участь в обговоренні звіту про роботу уряду, звіту про роботу Всекитайського народного суду та звіту про роботу Всекитайської народної прокуратури та інших документів Всекитайських зборів народних представників. Не зовсім так. По-перше, делегати Всекитайських зборів народних представників приїжджають зі всіх куточків країни і зі всіх фронтів, і представляючи інтереси людей всіх національностей по всій країні, і є широко представницькими. По-друге, серед цих представників є як робітники, так і селяни, є кадрові працівники та інтелігенція, є як члени Комуністичної партії Китаю, так і представники демократичних партій та безпартійні патріоти.
По-перше, розгляд та затвердження Національного плану соціально-економічного розвитку та звіту про виконання плану. По-друге, розгляд і затвердження національного бюджету, звіту про виконання бюджету. По-третє, ухвалення рішень про створення провінцій, автономних районів і міст центрального підпорядкування. По-четверте, ухвалення рішень про створення спеціальних адміністративних районів та їх системи управління. По-п'яте, ухвалення рішень про війну і мир. По-шосте, ухвалення різних рішень про надання повноважень тощо.
Делегати Всекитайських зборів народних представників обираються безпосередньо виборцями. По-перше, кандидати в делегати зборів народних представників округу висуваються по округах. По-друге, оголошується попередній список кандидатів у делегати. По-третє, проводяться обговорення та консультації, а також визначається офіційний список кандидатів у делегати. По-четверте, оголошується офіційний список кандидатів у делегати. По-п'яте, проводиться голосування на виборах.
Члени Народної політичної консультативної ради Китаю не обираються. Їх висувають шляхом консультацій між усіма сторонами. Як правило, для формування складу членів Ен Пе Ка Ер Ка існують наступні чотири етапи. По-перше, висунення кандидатури та рекомендація. По-друге, консультації для визначення списку. По-третє, ухвалення списку на засіданні постійного комітету е, Народної політичної консультативної ради Китаю. По-четверте, оголошення списку членів Ен Пе Ка Ер Ка.